Тести на аналітичне, логічне та інтелектуальне мислення сьогодні проходили майбутні тернопільські поліцейські. В понеділок відбувся перший етап відбору, на який запросили три сотні кандидатів. На все про все у них було півтори години.
Сьогодні в приміщенні бібліотеки Тернопільського економічного національного університету розпочалось тестування кандидатів на патрульну службу в прийом в поліцію в місті Тернополі. Всі ви знаєте, що з чотирнадцятого жовтня по четверте листопада проводився здача анкет, всі бажаючі могли їх заповнити.
Усіх претендентів розділили на групи. Для кожної визначили окремий день та годину здачі тестування. Впродовж трьох тижнів, кажуть в Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області, протестують всіх. Ще з дитинства одягнути форму та боротися зі злочинністю мріяла Юлія Пеляк з Монастириська. Вона переконана, тест склала добре, чекатиме наступних екзаменів.
Рівень складності, ну, я би не сказала, що вони надзвичайно складні. Я все написала. Бачила свій бал, думаю, що мій бал прохідний, буду чекати на наступну, на наступне тестування чи заявку і так далі. Поліція має бути з народом, з людьми, пояснювати, роз'яснювати людям, ну, і так далі, їхні права, обов'язки, там, допомагати.
Тести доволі адекватні йшли. Ну, я, я переживав, що вони будуть набагато складнішими. Я служив в армії два роки. Після служби в армії нормальної перспективи взагалі я не, ну, просто не бачив. А поліція — це зараз, ну, в дійсності нормальна перспектива з розвитком, з гідною зарплатою.
Після тестування усі кандидати проходитимуть військово-лікарську перевірку та заліки з фізичної підготовки. Після цього їх чекає психологічна комісія та співбесіда. Кандидати, які пройдуть ці етапи, бездоганно будуть зараховані на навчання до патрульної поліції. Початок заняття запланували на кінець січня.